Цик-цик-цик, десь так починатися буде наше відео з UPG, дизелю до повного. І будемо перевіряти, скільки ж хаває мій М57. Була то доброю, то злою. В тебе десь стільки лізе, там більше ніж півбаку. О! 34 літри. Ну, норм. Ну давай ще чуть-чуть. Ну і хватить. Так, потрусили, потрусили, потрусили. О, все рівно капне. Чикс. Судячи з обслуговування цієї машини попередніми власниками, повного баку вона майже ніколи не бачила. Але в нас повний бак. Єдиний мінус те, що в нас не працює спідометр. І відповідно до того будемо засікати по картах. Подивимось, скільки ми проїхали, і як доїдемо вже в Верховину, заправимось до повного знов і глянемо, скільки жере той М57. Кажуть, що дуже надійний і дуже економний. Ну, глянем, глянем, що він скаже. А спідометр не працює через те, що ми, коли міняли підшипник ступиці, задній правий, похоронили його. Тому їдемо. Трохи підсумків посеред дороги. До Франківська ми їхали з крейсерською 120, 130, 110, тобто не була траса дуже сильно загружена. Вже виїхавши з Франківська і до Надвірної, теж плюс-мінус нормально, теж крейсерська 120, 110, машина гарно собі тяне. Я радий, що ми стільки деталей зробили, і я зараз можу сісти в неї і поїхати. А от вже з Надвірної до, от ми проїхали Яремче, вже все, вже починається 60-70, ми от зараз їдемо 53. Нема сенсу вже тут обганяти, щось показувати, щось видумувати. Їдемо зі всіма в темпі. Я думаю, що середня наша швидкість буде в районі 60-70 км на годину. І ми якраз по тому чітко дізнаємося, а який ж середній розхід на М57.
БМВістам присвячується, а я на БМВ.
Поворот включити мене не гребе. І пофіг мені, я на БМВ. Буду молитись Богу, щоб не світив чек. Хоча б сьогодні. Ех.
Ми доїхали. Верховина, єдина заправка на Верховинський район Укрнафта. Ну та нічого, дивимося. Зараз заправимо перше, а потім будемо рахувати. Скільки ми проїхали? 18. 20. Давай попробуємо добити. Все. Пістолет вистрілює. Так, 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 так. 21 літра. Поїздка зайняла 243 кілометри. І середня швидкість за ті 243 кілометри склала 60 кілометрів на годину, що є не дуже мало. Тобто ми їхали до Франківська там в районі 110-120, вже після Франківська, так як було більше автомобілів, вже треба було трошки зупинятися, то ми їхали вже там 40, 50, 60. І я вважаю, що це плюс-мінус адекватна швидкість, з якою їдуть любий автомобіліст по дорозі до Буковелю, до Верховини. І за весь напрямок від Львова до Верховини ми спалили 21 літру. 21 літра! Ну, якби цифра перша була 1, я би дуже був радий. Але навіть при 21 літрі, якщо ми порахуємо середній розхід, він вийде 8,6 літрів на 100 кілометрів. На машині, яка важить тонну 800, а я переконаний, що вона важить тонну 800, хоч в техпаспорті записано 2 тони, тому що М57 величний, він ясно, що менше важить, ніж М73. В неї витрата палива 8,5 літрів. Розкажіть мені про свої Мегани, розкажіть про свої Пасати, та у вас буде розхід 6. Але у вас автомобіль набагато легший, набагато новіший, набагато конструктивніший, новіший. І от зараз на цю дорогу від Львова до Верховини ми витратимо 1000 гривень на двох. Мені здається, квитки або білети на поїзд або автобус будуть дорожчі. І я просто хотів показати, який в мене автомобіль. Диви, яка мамка поїхала. Я дуже хочу колись купити мамку. А на тому відео, якщо ви подивитеся, на таймлайні не закінчується. Далі буде продовження гір, краси гір, лісів і грибів. Кому цікаво, лишайтеся, додивляйтеся. А ми поїхали далі. Ми їдемо додому. Дякую вам, що подивилися це відео. Підтримуйте українське, не забудьте задонатити на ЗСУ. Це ваш хороший вчинок сьогодні. Всім дякую за перегляд і па-па. Для чого хлопати в кінці відео?
Алло, я зараз не можу говорити, я в горах. Так ти ж сам позвонив. Все, давай, пока.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і ключ черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатські золоті трембіти.
А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. Я вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а ти мій легінь. Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горки у любов застелені, і між нами спинилися час. А над горами.